Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо рівняння і нерівності зі змінною. В третьому класі ознайомилися з таким поняттям рівняння, нерівність зі змінною, навчилися їх розв'язувати кількома способами. Сьогодні ми з вами прогадаємо, пригадаємо спосіб розв'язування рівнянь. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь. Різницю чисел чотириста десять і двісті зменшити у сім разів. Так, двісті десять зменшило сім, це у нас тридцять. Отже, вісімнадцяте вересня. Класна робота. І тридцять. Добре. Отже, номер один. Нам потрібно з вами а, обчислити, розв'язати дані рівняння. Отже, сорок два мінус к дорівнює вісімнадцять. Це просте чи ускладнене? Просте. Отже, що ми повинні зробити? Повинні сорок два відняти к дорівнює сорок два мінус вісімнадцять, к дорівнює у нас двадцять чотири. Тоді сорок два мінус двадцять чотири дорівнює вісімнадцять, вісімнадцять дорівнює вісімнадцять. А друге рівняння у нас ускладнене. Отже, що нам спочатку потрібно зробити? Знайти оцю частинку, так, праворуч. сімдесят два поділити на чотири буде вісімнадцять. А далі ми з вами повністю е, виконуємо таке саме рівняння. Отже, ви записуєте друге, е, друге рівняння ускладнене. Тобто на кожному слайді ви записуєте ускладнене рівняння, тобто те, яке знаходиться праворуч. Добре, b додати двадцять шість дорівнює сімдесят. Що ми з вами робимо? Якщо у нас плюс, то ми шукаємо якою дією? Мінус, тобто сімдесят мінус двадцять шість і буде сорок чотири. Записали b дорівнює сімдесят мінус двадцять шість, b дорівнює сорок чотири. І зробили перевірку. Так само ми з вами записуємо другу. B плюс тринадцять помножити на два дорівнює сімдесят. B плюс двадцять шість дорівнює сімдесят. B дорівнює сімдесят мінус двадцять шість. B дорівнює сорок чотири. І підставляємо нашу перевірочку.
Так, далі n помножити на шість дорівнює п'ятдесят чотири. Що ми з вами робимо? Ми шукаємо n. Так? Як ми шукаємо? Ми повинні п'ятдесят чотири поділити на шість. І n дорівнює у нас з вами дев'ять. Отже, підставляємо дев'ять помножити на шість дорівнює п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири дорівнює п'ятдесят чотири. І так само ми з вами записуємо друге рівняння ускладнене. Що ми тут рахуємо спочатку? п'ятсот сорок ділимо на десять і отримали з вами п'ятдесят чотири. То, і далі ми з вами просто розв'язали рівняння. Тобто ще раз записуємо тільки друге. Добре, далі номер два. Зупиняєте відео, самостійно записуєте всі завдання. Коли записали, тоді ми з вами почнемо рахувати. Записано. Добре, рахуємо. дев'яносто шість ділимо на дванадцять. вісім. сорок вісім ділимо на вісім – шість. вісім мінус шість – два. Далі вісімдесят п'ять ділимо на сімнадцять – п'ять. вісімнадцять ділимо на дев'ять – два. п'ять мінус два – три. Відповідно, у нас праворуч буде більше. Далі, спочатку рахуємо тут шість на двадцять – сто два. Так, тут, напевно, повинні бути дужки, тому що віднімання по-іншому не відбувається. Так, десять мінус шість – чотири. чотири множимо на двадцять – вісімдесят. вісімдесят плюс шістнадцять – дев'яносто шість. В другому двадцять на три – шістдесят. дев'яносто мінус шістдесят – тридцять. І плюс чотирнадцять – це сорок чотири. Більше. Так, тут у нас більше навпаки. Далі двісті п'ятдесят плюс чотириста поділити на п'ятдесят. двісті п'ятдесят плюс чотириста – це у нас шістсот п'ятдесят. І ділимо на п'ятдесят, і буде тринадцять. Далі сто десять плюс двісті п'ятдесят – це у нас триста шістдесят. триста шістдесят ділимо на вісімнадцять – двадцять. І що більше? Там, де з вами двадцять. Далі сто двадцять плюс двісті сорок. триста шістдесят ділимо на сорок. дев'ять.
сто плюс двісті сорок – це у нас триста сорок. Поділити на сто сімдесят два. Відповідно, дев'ять більше, ніж два. Записали, будь ласка. Якщо потрібен час, зупиняйте і далі працюємо. Отже, як же ж учні розв'язували нерівність? А мінус вісім більше, ніж чотири. Як ми утворили чотири, щоб було вісім? Це дванадцять мінус вісім. Отже, А повинно бути більше, ніж дванадцять. Тобто тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так само тут двісті мінус х більше, ніж сорок два. двісті мінус х більше, ніж двісті мінус сто п'ятдесят вісім. Тобто х повинно бути менше, ніж сто п'ятдесят вісім. Тобто від нуля до ста п'ятдесяти семи. Отже, номер три. Нам потрібно з вами розв'язати дані нерівності. Так, тридцять шість мінус А менше дев'яти. Що ми спочатку робимо? Дорівнює. І тоді шукаємо теж мінуса. Тобто тридцять шість мінус А дорівнює дев'ять, А дорівнює тридцять шість мінус дев'ять, А дорівнює двадцять сім. тридцять шість мінус двадцять вісім менше дев'яти, отже вісім менше дев'яти. Тобто ми обираємо двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Далі сімдесят два додати К більше, ніж вісімдесят. Так, що ми робимо? Ми повинні прирівняти. І тоді що ми? вісімдесят відняти сімдесят два і буде, так, вісім. Підставляємо, так, і підставляємо дев'ять або сім. Нам підходить дев'ять, тому що буде вісімдесят один. Добре. Наступні два. Зараз, будь ласка, зупиніть відео та спробуйте самостійно їх обчислити. Так, обчислили. Тепер давайте з вами перевіряти.
Так, отже, P дорівнює, P, P додати двадцять шість буде п'ятдесят. P дорівнює п'ятдесят мінус двадцять шість, P дорівнює двадцять чотири. І тепер підставляємо двадцять п'ять, двадцять шість. двадцять п'ять додати двадцять шість. У нас буде п'ятдесят один, менше п'ятдесят, ні, не підходить. Відповідно, нам підходять ті, що менше. двадцять три, двадцять два, двадцять один. Далі, k мінус двадцять сім більше, ніж вісімнадцять. Тобто ми з вами прирівняли k мінус двадцять сім дорівнює вісімнадцять. Тепер ми повинні двадцять сім додати вісімнадцять і k дорівнює сорок п'ять. Відповідь, так, обираємо сорок чотири чи сорок шість. Ми обираємо сорок шість. Так, якщо потрібен час, зупиняєте, ні, йдемо за медалі. Прокоментуємо розв'язання задачі алгебраїчним методом. Діти поїхали на екскурсію двох автобусів. По двадцять п'ять дітей у кожному автобусі. Скільки поїхало дівчаток, якщо хлопчиків було двадцять вісім? Отже, бачимо, х – це у нас кількість дівчаток, двадцять вісім плюс х і двадцять п'ять помножити на два – це всього дітей. Відповідно, розв'язуємо з вами рівняння і отримуємо двадцять два, тобто двадцять дві дівчинки було. Тепер ми цю з вами задачу розв'яжемо, але не алгебраїчним способом за допомогою рівняння, а арифметичним. Отже, запишіть, будь ласка, коротку умову, кількість дітей в одному автобусі, кількість автобусів та загальна кількість дівчатка, хлопчики. Отже, тут у нас два, двадцять п'ять – це одних і невідомо, і загальна кількість хлопчиків двадцять вісім. Що ми можемо зробити? Перша дія – це двадцять п'ять помножити на два, тобто п'ять дітей, це ми дізналися з всього. Тепер, якщо ми знаємо, що п'ятдесят дітей всього, із них двадцять вісім хлопчиків, то як знайти дівчаток? Потрібно п'ятдесят мінус двадцять вісім буде двадцять два. двадцять дві дівчинки. Об'єднали в один вираз, тобто двадцять п'ять помножили на два мінус двадцять вісім, дорівнює двадцять дві дівчинки. Відповідь: двадцять дві дівчинки поїхали на екскурсію. Потрібен час, ви зупиняєте. Отже, що ви навчилися, над чим ще слід попрацювати? Домашнє завдання у вас буде розв'язати рівняння. Дві, два рівняння, які ви будете бачити додатково в картці. Всього найкращого і до побачення!